Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – теорема синусів, розв'язування задач. На екрані ви бачите теорему синусів. Ми пригадаємо з вами, що сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. І кожне з цих відношень дорівнює двом радіусам описаного кола. Сьогодні на уроці ми маємо з вами зрозуміти, як оці відношення зв'язані із радіусом описаного кола. Накреслимо коло і проведемо в ньому діаметр. Нехай О – це центр даного кола, а діаметр А Б. На цьому колі виберемо довільну точку. Нехай це буде точка М. І через цю точку проведемо відрізки до кінців даного діаметра. Далі бачимо, що в результаті цих побудов, знаємо це, утворився прямокутний трикутник. Оскільки кут А М Б спирається на діаметр, то він прямий. Кут А М Б спирається на діаметр, значить він прямий. Діаметр утворює кут сто вісімдесят градусів, це центральний кут, а вписаний кут у два рази менше відповідного центрального кута. Далі, тепер ми позначимо, наприклад, через альфа один із гострих кутів даного прямокутного трикутника. Тоді сторона, що протилежна даному куту, буде А. За означенням синуса маємо, що синус кута альфа дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи М А до гіпотенузи А Б. М А ми позначили через А, тому я можу записати, що синус кута альфа дорівнює А поділене, а А Б – це діаметр. Діаметр – це два радіуси, тому можу записати два ер у знаменнику замість А Б. І давайте тепер із цієї рівності знайдемо, чому дорівнюють оці два радіуса. І буде зрозуміло, що два радіуси описаного кола дорівнюють А поділити на синус кута альфа. Ось ви бачите, що ми з вами вже отримали рівність, де два радіуси дорівнюють відношенню А до синуса протилежного кута, до синуса кута альфа.
Але ви бачите, що тут у нас намальовано прямокутний трикутник на рисунку, а ми з вами зараз розв'язуємо різносторонні трикутники, гострокутні, прямокутні, з різними кутами. То давайте зрозуміємо, чи справедлива ця рівність для будь-якого іншого трикутника. Виберемо на колі ще одну точку, наприклад, точку N. І з'єднаємо цю точку із кожним, із точкою М і точкою А. У нас утворився ще один трикутник М Н А, і кут N спирається на дугу А М або на хорду А М. І якщо оці два кути, М, два кути М Б А і М Н А спираються на одну й ту саму хорду, то вони рівні між собою. Ви бачите, що відрізок М Н вже не проходить через центр кола, а значить не є діаметром. А це означає, що трикутник, що утворився, вже не прямокутний. Але якщо ці два кути рівні, значить синуси цих кутів теж рівні. І ці два кути спираються на одну й ту саму хорду, значить відношення відрізка до протилежного кута, відношення А до синуса альфа буде мати таке саме значення в даному трикутнику, як і у прямокутному трикутнику, про який ми щойно з вами говорили. Якщо ви виберете будь-яку іншу точку, наприклад, точку К, ми отримаємо ще один трикутник. І знов бачимо, що цей кут, кут К, який утворився, він також дорівнює альфа. А це означає, що не залежить від зовнішнього вигляду трикутника те, що е, відношення сторони до синуса протилежного кута дорівнює двом радіусам. Ви бачите, що і тут кут альфа такий самий, як і у першому, і у другому трикутнику, і він є протилежним до сторони А. Значить, оце відношення не змінило своє значення. Звідси ми робимо висновок, що відношення сторони до синуса протилежного кута дорівнює двом радіусам описаного кола. Звідси радіус кола, описаного навколо трикутника, дорівнює А поділене на два синуса альфа.
І так, задача перша, яку ми з вами розв'язуємо, це задача із збірника задач «Геометрія дев'ять» під редакцією Мерзляк. Номер сорок один. У мене збірник дві тисячі дев'ятого року видання, тому номери можуть не збігатися із більш сучасними е, номерами задач. Номер сорок один. Дано трикутник А Б С, одна сторона якого дорівнює шість сантиметрів, а кут, що протилежний до цієї сторони, тридцять градусів. Треба знайти радіус описаного кола навколо цього трикутника. Маємо формулу. Радіус описаного кола дорівнює стороні А Б ділити на два синуса протилежного кута, кута С. Підставимо в цю формулу дані із умови і матимемо шість поділити на два помножене на синус тридцяти градусів. А синус тридцяти градусів – це табличне число, дорівнює одній другій. Тобто шість поділити на два помножене на одну другу. два і одна друга скорочується, шість поділити на один – шість. Значить, шість сантиметрів – це радіус кола, описано навколо даного трикутника. Це дуже проста задача тільки на використання даної формули і знання е, значення синуса кута тридцяти градусів. Продовжуємо. Наступна задача номер сорок три із того самого збірника. Пишемо номер сорок три. Дано трикутник А Б С, в якому кут А дорівнює п'ятдесят чотири градуси, кут Б дорівнює шістдесяти шести градусам, відрізок А К є висотою. Знайти радіус кола, описано навколо трикутника А Б К, якщо радіус кола, описано навколо трикутника А Б С, дорівнює шести сантиметрам. Нам ще відомо, що радіус трикутника, описано навколо трикутника А Б С, я так це позначу, дорівнює шість сантиметрів. А нам треба знайти радіус кола, описано навколо трикутника А Б К.
Спочатку давайте з вами зрозуміємо, який вигляд має трикутник А Б К, якщо А К – це висота трикутника. Висота утворює прямий кут з протилежною стороною, значить трикутник А Б К прямокутний. Записуємо з вами трикутник А Б К прямокутний. В ньому кут А К Б дорівнює дев'яносто градусів. Якщо навколо такого трикутника описати коло, ми маємо пам'ятати, що центр цього кола буде належати середині гіпотенузи. Значить, десь отут, на середині гіпотенузи, буде знаходитися центр кола, описаного навколо цього прямокутного трикутника. Про це ми з вами на початку сьогоднішнього уроку говорили. Так, а значить, нам у цій задачі треба знайти довжину цієї гіпотенузи, а звідти ми вже зможемо легко знайти радіус кола, описаного навколо трикутника А Б К. Значить, тут ми пишемо з вами пояснення далі. Тоді наша задача зводиться до того, щоб знайти довжину цієї гіпотенузи. А щоб її знайти, ми маємо знати кут, який протилежний до сторони А Б. Оскільки кут А дорівнює п'ятдесяти чотирьом градусам за умовою задачі, а кут Б дорівнює шістдесяти шести градусам, то тоді знайти кут С ми з вами можемо. Пишемо, що кут С дорівнює сто вісімдесят мінус п'ятдесят чотири додати шістдесят шість. В дужках сто двадцять, сто вісімдесят відняти сто двадцять, шістдесят градусів. Значить, кут С дорівнює шістдесяти градусам. Далі нам відомо, що радіус кола, описано навколо трикутника А Б С, дорівнює шести сантиметрам. Запишемо формулу. Радіус кола, описано навколо А Б С, дорівнює А Б поділене на два синуса шістдесяти градусів. Звідси ми можемо з вами знайти відрізок А Б.
А Б дорівнює радіус помножити на подвоєний синус кута шістдесяти градусів. Оскільки радіус дорівнює шести, то два помножити на корінь із трьох поділене на два, оскільки синус шістдесяти має отаке числове значення. Двійки скорочуються і виходить шість коренів із трьох – це сторона А Б. Тепер, якщо сторона дорівнює шість коренів із трьох, а це гіпотенуза даного трикутника, значить радіус буде дорівнювати половині гіпотенузи. Звідси слідує, що радіус кола, описаного навколо трикутника А Б К, дорівнює половині гіпотенузи. шість коренів із трьох і дорівнює трьом кореням із трьох сантиметрів. Продовжуємо. Наступна задача номер сорок п'ять за тим самим збірником. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює двадцяти чотирьом сантиметрам, а бічна сторона тринадцяти сантиметрам. Знайдіть радіус кола, описано навколо трикутника. Маємо трикутник, трикутник А Б С, якого бічні сторони рівні, він рівнобедрений, А Б дорівнює Б С. Далі, основа трикутника дорівнює двадцяти чотирьом сантиметрам, А С дорівнює двадцяти чотирьом сантиметрам, а бічна сторона тринадцять, А Б дорівнює тринадцяти сантиметрам. Треба знайти радіус кола, описаного навколо цього трикутника. Треба знайти R. Отже, для того, щоб знайти радіус кола, описаного навколо цього трикутника, ми маємо знати синус кута протилежного хоча б одній із цих сторін. Як до цього синуса тут добратися? Давайте проведемо у цьому трикутнику висоту. Проведемо висоту, позначимо її Б Д. І пригадаємо, що у рівнобедреному трикутнику висота, проведена до основи, є медіаною і бісектрисою. А це значить, що ця висота розділила основу А С на два рівних відрізки дванадцять сантиметрів кожний із цих відрізків.
Бічна сторона тринадцять. І трикутник, що утворився, прямокутний. За теоремою Піфагора ми можемо знайти третю сторону цього трикутника А Б Д, я маю на увазі, тобто висоту Б Д. За теоремою Піфагора маємо Б Д дорівнює корінь квадратний із А Б в квадраті мінус А Д в квадраті. Це виходить тринадцять в квадраті мінус дванадцять в квадраті. Тут можна скористатися формулою різниця квадратів. тринадцять мінус дванадцять – це буде один, тринадцять плюс дванадцять буде двадцять п'ять. І один на двадцять п'ять – це двадцять п'ять, значить п'ять сантиметрів – це довжина висоти. Так, знайшли. Це дорівнює п'ять. Тепер за означенням синуса ми можемо знайти синус кута А. Синус кута А – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Значить, із цього трикутника, з яким ми зараз працювали, ми маємо, що синус кута А дорівнює відношенню Б Д до А Б. Значить, п'ять поділене на тринадцять. п'ять тринадцятих. І тепер, оскільки ми знаємо вже синус кута А і знаємо сторону Б С, оскільки А Б і Б С рівні за умовою, можемо знаходити радіус описаного кола навколо даного трикутника. Я записую, що радіус кола, описаного навколо трикутника А Б С, дорівнює Б С поділене на синус, на два синуса кута А. Підставимо туди дані, виходить тринадцять поділити на два помножене на п'ять дванадцятих. Так, спростимо цей вираз. Поділити на п'ять дванадцятих, значить помножити на обернений дріб. Виходить тринадцять помножити на дванадцять, а у знаменнику десять. тринадцять помножити на дванадцять – це буде сто п'ятдесят шість десятих або п'ятнадцять цілих шість десятих сантиметрів. Значить, радіус кола, описано навколо даного трикутника, складає п'ятнадцять цілих шість десятих сантиметрів. Записуємо відповідь.
п'ятнадцять цілих шість десятих сантиметрів. І ще одну задачу розв'яжемо із підручника «Геометрія дев'ять» під редакцією Мерзляк, номер три п'ятнадцять. Задача така. Радіус кола, описаного навколо трикутника А Б С, дорівнює шести сантиметрам. Знайдіть радіус кола, описаного навколо трикутника А О С, де О – точка перетину бісектрис трикутника А Б С, якщо кут А Б С дорівнює шістдесяти градусам. Отже, маємо, що оцей кут дорівнює шістдесяти градусам. Далі. Ви бачите, що трикутник А Б С довільний. Трикутник А Б С, він довільний. Просто якийсь трикутник різносторонній. Різносторонній. Далі. Нам треба знайти радіус кола, описаного навколо трикутника А О С, якщо точка О – точка перетину бісектрис. Розумієте, якщо я проведу три бісектриси з точки А, я не буду повністю проводити, щоб зайвих ліній тут не робити, і з точки Б, і із точки С, то всі ці бісектриси перетинаються в одній точці. Це точка О, і нам треба знайти радіус кола, описаного навколо трикутника А О С. Якщо відомо, що радіус кола, описаного навколо трикутника А Б С, дорівнює шести сантиметрам. Значить, радіус навколо трикутника А Б С дорівнює шість сантиметрів. А треба знайти радіус кола, описаного навколо трикутника А О С. Ну, треба ще записати, що Б О, А О і С О – це бісектриси. Отже, в цій задачі знову ми маємо з вами тільки один кут і радіус описаного кола, а це значить, що ми можемо з вами знайти сторону А С, яка є протилежною до кута Б. Давайте з цього почнемо. Я запишу формулу, що радіус кола навколо трикутника А Б С описаного дорівнює А С поділене на два синуса протилежного кута, на два синуса кута Б. Оскільки цей радіус відоме число, кут відоме число, можемо знайти довжину відрізка А С. Я пишу А С дорівнює R це шість помножити на два і на синус шістдесяти градусів на корінь з трьох поділене на два. Двійки скорочуються, звідси маємо, що, ем, що А С дорівнює шість коренів із трьох сантиметрів. Значить, оцей відрізок ми з вами знайшли. шість коренів із трьох. Тепер для того, щоб знайти радіус кола, описаного навколо цього трикутника А О С, ми маємо знайти величину кута О. Давайте поміркуємо трошки. Якщо сума всіх кутів у трикутнику складає сто вісімдесят градусів, а один із кутів шістдесят, то тоді скільки градусів разом складають оці два кути А і С? Я запишу, що кут А додати кут Б, додати кут С дорівнює сто вісімдесят градусів. А звідси слідує, що кут А додати кут С дорівнює, дорівнює ста двадцяти. Оскільки кут Б шістдесят, значить решта приходиться на два інших кути. Для того, щоб знайти оцей кут, нам треба знати величини кута А і кута С, оцих двох кутів. Я маю на увазі кутів із трикутника А О С. А що собою представляє ця частина? Це половина кута А, оскільки А О – це бісектриса. І ця частина половина кута С, оскільки С О теж бісектриса. Значить, якщо сума двох кутів складає сто двадцять градусів, то половина кута А плюс половина кута С буде половина цієї суми. Значить, я напишу половина суми оцих двох кутів, кут А плюс кут С, буде дорівнювати половині ста двадцяти градусів. А значить, буде дорівнювати шістдесяти градусам. Половина цієї суми дорівнює шістдесяти градусам. А це означає, що кут А О С буде дорівнювати ста двадцяти градусам. Я пишу кут А О С дорівнює сто двадцять градусів. Оцей кут ми з вами знайшли. І тепер ми знаходимо, знаходимо радіус кола, описаного навколо трикутника А О С. Я записую, що радіус кола навколо трикутника А О С дорівнює шість коренів із трьох поділити на два помножене на синус ста двадцяти градусів. Синус ста двадцяти градусів має таке ж саме числове значення, що і синус шістдесяти. Тому запишемо шість коренів із трьох поділити на два помножене на корінь із трьох поділене на два. Двійки скорочуємо, корінь із трьох скорочуємо, отримаємо шість. шість сантиметрів. І що ми з вами тут бачимо? Що радіус кола, описаний навколо трикутника А Б С, дорівнює радіусу кола, описаного навколо трикутника А О С. Бачите, яке диво? Можна навіть довести, що радіус кола, описаний навколо трикутника А Б С, дорівнює радіусу кола, описаного навколо трикутника А О С, якщо точка О – точка перетину бісектрис. Спробуйте це довести самостійно. А у мене на сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!